Доброго вечора, шановні наші друзі та колеги, підписники е, нашого Telegram-каналу A I Early Adopters, учасники нашої групи, учасники хакатону е, Talents on A I Hackathon, який був в Unit City нещодавно проведений. Мене звати Станіслав Куд'ячев, я з команди TonAI App, і я продовжую знайомити е, вас із учасниками, переможцями нашого хакатону. Сьогодні у нас в гостях е, е, Артем Батоговський та Олександр Карапуз з компанії Arima Game. Вони сьогодні розкажуть нам про те, чим займаються. Взагалі ми поділимось думками про A I ком'юніті в Україні, про галузь, про, напевно, зачіпимо навіть і питання регуляції, які сьогодні вже ну, вони стають, знаєте, так, є такий процес меміфікації питань, коли вони вже стають мемами, тому сьогодні про те ж, про це теж поговоримо. Я думаю, що в доброму гуморі, в доброму настрої ми розпочнемо. Доброго дня, Олександр, доброго дня, Артем.
Вітаю вас, Станіславе.
Вітаю.
Мене звати Артем.
Так, так, супер.
Я...
Е, ну, перше, перше питання буде, я знаю, що ви займаєтесь зараз надцікавим проєктом е, з грою. Взагалі, е, все наше життя – це гра, як сказав класик. Я дуже буду радий почути від вас е, про цю гру. Розкажіть нам, про що гра, яка вона, у що граєте?
Добре. Ми подивились на ринок Сполучених Штатів, дослідження Інституту українського про сприйняття України. Вияснилось, що там великий запит на те, як українці перемагають росіян, в чому там культурний код українців, в чому, ну, як, як це так, не можуть американці зрозуміти. І дуже мала насиченість інформації про українців. Тому ми вирішили, що це треба виправляти. Подивились на досвід поляків сі ді Projekt Red, які випустили гру «Відьмак». А це одна з найпопулярніших зараз ігор в світі, а їх компанія наразі найбільша студія розробок ігор в Європі. Вони коштують три з половиною мільярди доларів. І ми вирішили, що є шанс повторити щось подібне в Україні. А робимо Arima Game про українську міфологію з штучним інтелектом, який дозволить спілкуватися, в тому числі ми це вже зробили і протестували на хакатоні на цих вихідних попередніх, іншому хакатоні. Українською мовою можна спілкуватися голосом з персонажами у віртуальній реальності, вони відповідають. Тобто <clears throat> ідея в тому, що і нові технології використати, віртуальна реальність і штучний інтелект, і українська міфологія як щось унікальне, і чого нема в іграх. Чугайстри, песиголовці, повітрулі, мавки, наші боги, Ярило, Велес, Дажбог і інші, яких теж нема, наші звичаї, як вишиванка буде частиною механіки гри, тобто яка, який малюнок буде визначати, які у вас характеристики, а писанки будуть як магічними предметами, теж який малюнок буде визначати, яка магія. Тобто ми зможемо розказати про культуру а у сучасному світі, тобто ігри – це частина сучасної культури, серіали, фільми, ігри. Саме так люди познають зараз культуру насправді. І ми хочемо, щоб українська культура потрапила в цей мейнстрім, щоб вона була представлена а, от нашою грою, і людям було цікаво грати не тільки в римську, там грецьку і вікінгську міфології, а й ще й в українську.
Так, я тут би хотів тільки додати, що є, е, ну, оскільки е, ЮНЕСКО займається нематеріальною культурною спадщиною в тому числі, і е, деякі елементи цієї спадщини нещодавно були теж е, пред'явлені світу, наприклад, е, український орнамент, е, борщ, е, щедрик, і оці штуки теж можна вплітати в гру. Я думаю, що це дійсно для пізнання України як частини світу, як такої, як народу, який, якому є що показати, є що пред'явити дійсно світу. Воно, ну, як на мене, це дуже така добра справа. І якщо вам це зроб... вам це вдасться ще зробити цікавим, то це взагалі буде ну, просто бомба. І я дуже, дуже підтримую, дуже бажаю вам удачі, успіхів в цьому проєкті. Скажіть, будь ласка, щодо технічної сторони. Під капотом от зараз з'явилися, ну, після хакатону вже, да, можна сказати, щоб з'явилися багато різних моделей, і не тільки ChatGPT від OpenAI, а ще й open-source моделі, а ще й моделі від інших компаній, там, зокрема, і Google, і Meta роблять. Які ви використовуєте в цій грі в своїй, і які ще пробували, що, чим можете поділитися от своїми якимись висновками від тих текстових моделей?
Ми перепробували все для живого спілкування голосом, а бо це для нас ключово. Найкраще наразі працює з усього, що було і що ми попробували, саме Azure. У них і розпізнавання голосу в текст, а особливо для української мови ми побачили серйозну різницю. Наприклад, OpenAI Whisper гірше значно працює, і воно швидко працює, стабільно, якісно. І, відповідно, перетворення тексту в голос у них так само класно працює, і навіть є українська мова. А з приводу саме логіки, якщо потрібна складна логіка, і щоб він стабільно, ну, A I відповідав логічно і так далі, краще за джі пі ті поки нічого нема. А все, що ми пробували, воно менш якісне. Але для наших задач, можливо, буде краще використати щось менш якісне, але більш швидке, бо джі пі ті все ж таки і повільний, і іноді він починає відповідати: я зараз перенавантажений, типу, почекайте, там, спробуйте пізніше, ну, OpenAI ей пі ай, і це, ну, в грі буде не дуже круто. Тому дивимося на різні варіанти. З цим моментом ще розбираємося, що буде найкраще.
А от у іграх, як правило, є графіка, і, як правило, вона така важкенька з точки зору розробки. От у вас, я так розумію, що у вас буде поки така гра, як, ну, більш стратегія, і там не буде такої аж занадто важкої графіки.
У нас не стратегія, у нас ар пі джі в Open World.
Угу.
Але так як це віртуальна реальність і магазин MetaQuest, там є обмеження в самого девайсу на потужність графіки, тому дійсно графіка буде обмежена. Але Для того, щоб все було більш різноманітно і цікаво, ми будемо і тут використовувати місцями штучний інтелект, який буде з тих асетів, що ми зробимо, конструювати якісь додаткові варіації. Ну, генеративний A I, можливо, буде і додаткові моделі сам додавати. Подивимось. То щонайменше генерацію світу ми будемо робити а, за допомогою штучного інтелекту розумного, бо це була проблема попереднього покоління ігор, коли робили алгоритми, ну, дурні, і згенерований світ виглядав нецікаво. То розумний A I допомог, ну, допоможе новому поколінню ігор виправити цю проблему, бо він зможе враховувати більше аспектів і ну, більш схожим на людину чином генерувати світ, враховуючи, що буде цікаво, що буде красиво на своєму, ну, рівні розуміння.
Мгм. Ще хотів спитатися про от, теж технічні моменти, про базу даних. Що у вас під капотом в сенсі бази даних? Я так розумію, що там, оскільки гра буде, ну, для гравця вона буде там тривати, може тривати, там, умовно кажучи, місяць, і рік, він може там жити фактично в цьому світі, то там має бути якась векторна база даних під капотом, яка тримає цю всю історію. Що, що використовуєте зараз?
Насправді сама база даних в нас це не буде якимось високотехнологічним моментом, бо насправді, ну, якусь нереальну кількість даних ми все одно тримати не будемо. А так як світ буде генеруватись, то відповідно будуть зберігатися тільки ключові дані, на основі яких все інше генерується. Тому це буде швидше за все якийсь ес кю ель, стабільний, надійний, який легко інтегрується в ігровий двіжок Unity три D, щоб воно було на стороні клієнта, спокійно працювало. Про векторну базу даних ми навіть, якщо чесно, не думали зараз.
Ну, а просто от самі діалоги, ну, в грі в ар пі джі там вже є і діалоги, по-перше, там друге є сюжет і вибір гравця, і фактично м, зберігати це просто в ес кю ел, ну, це як варіант для старих ігор, але якщо ви хочете тримати весь контекст максимально актуальним, то я думаю, що прийдеться рано чи пізно до цього звернутися, і зараз теж є, ну, є там як мінімум Pinecone, це, ну, це добре, стабільне, але дороге рішення. Є ще там декілька нових проєктів, про які от ми зараз які тестуємо, то там е, рейндж такий дуже широкий від опенсорсних якихось речей до таких досить потужних і професійних.
Так, ну, на моєму досвіді я робив в тому числі бухгалтерські програми з базами даних на мільярди записів, а питання бази даних стає, коли дійсно велика кількість записів. Проблема в тому, що в грі діалогів не буде більше там десятків тисяч, а все, що менше, ну, не, не вимірюється там сотнями мільйонів, воно сучасними комп'ютерами в ес кю ель дуже швидко працює. Тобто питання бази даних в нас просто не стане як в грі, як питання. Якщо б це був якийсь інший проєкт і було багато користувачів, і була дійсно велика база даних всіх їх діалогів, швидше за все тоді так, це було б критично. Що в нас буде цікаво з приводу діалогів, це Так як ми хочемо використовувати генеративний A I для генерації, в тому числі і діалогів і квестів, він має якимось чином вміти думати, ну, в плані не просто генерувати рандомні відповіді, а осмислено доводити до якихось результатів. Є така технологія в іграх, яка схожа з квантовою механікою, називається а, українською згортання квантової функції, якщо про це говорити, про що мова? Тобто є на кожному етапі діалогу декілька варіантів, куди далі може піти розмова. Наприклад, двадцять варіантів. І на початку діалогу у нас всі можливі варіанти розвитку діалога, ну, в кожній його гілці двадцять варіантів, наприклад. Але коли ми розмовляємо, то кількість варіантів, ну, в тому варіанті, де вже A I обрав, що буде сказано, скорочується до одного. І далі є правила. Наприклад, якщо A I почав говорити а, в нашій грі про топор і що його треба знайти, значить всі діалоги, які топора не стосуються, вже скорочуються. Тобто таким чином скорочується кількість можливих варіантів у наступних репліках. І задавши просто правила, а, з якого стану в який можна перейти, а, можна згенерувати розумний діалог, використовуючи а, ну, щось схоже на згортання квантової функції з квантової механіки. А от ми це швидше будемо використовувати, ніж якусь хитру базу даних, такий алгоритм генерації діалогів. І таким чином будемо намагатися зробити не просто от ChatGPT, який часто потім, ну, починає в ліву сторону, якщо довго з ним спілкуватись, він починає уходити в ліві напрямки і втрачає суть розмови. То от, щоб цього не відбувалось, ми це будемо підкріплювати таким алгоритмом, який буде гарантувати, що є певні правила розмови, які зберігаються.
Угу. А ну, от в, ігро, в ігрі, я так розумію, що ігрова механіка, вона буде якось пов'язана також із внутрішньоігровою економікою, бо крашанки міняти на вишиванки — це ж як природне, <laughs> як на мене. Розкажіть трошки про механіку економіки.
Ми дійсно спробували. Так, ми дійсно пробували, думали спробувати, крім, крім грошей, які будуть там гривні, наприклад, це насправді дуже давня валюта, яка в українців в Київській Русі була, тобто Русь Україна давно знає гривню. Але ми думали дійсно вести ще спроби товарного, товарного обміну, коли можна буде там цінні товари чи метали обмінювати напряму на інші. Але це все питання трошки на більш пізній період. Зараз у нас ціль стоїть, стоїть зробити головну демку, в якій буде якась там, ну, бойова частина, основне, що є в грі, і головне оці діалоги з квестами, можливість, ну, довести, що ми дійсно зможемо зробити генеративним A I, класні розмови, цікаво, осмислено, щоб все було цікаво грати, з цими персонажами цікаво спілкуватись. Коли випустимо демку, побачимо фідбек від ринку, можливо, отримаємо інвестиції, а тоді ми вже почнемо робити такі деталі, як економіка, баланс гри і все інше.
Ну, я просто до, до чого, власне, веду? До того, що е, ця гра, вона фактично може бути е, таким живим підручником для школярів, які будуть вивчати культуру, вивчати історію по цій грі. Бо м, от я декілька років тому чув від е, колег, що дитина там навчається в десятому класі у французькій школі, і там за однією з ігор, здається, Assassin's Creed, вчитель історії задає питання там стосовно архітектури, наприклад, там, чим там архітектура готіка відрізняється від архітектури там класицизму, наприклад. І він в слайдах показує, от ваш ну, персонаж, ну там, типу, environment цієї гри, середовище цієї гри, і каже, тут таке, тут таке, і вони починають.
На прикладі гри, я зрозумів.
Да, да, да. От тут от, в цьому там умовно є, наприклад, якась місія там повстання якогось персонажу, там, чи, умовно, битва, Полтавська битва, наприклад. І це ж можна теж розкладати таким чином, щоб гравець, навіть якщо він дуже юний, то він не просто грав, а ще й збагачувався культурно або збагачувався мисленево. Я думаю, що ця гра в такому випадку взагалі була би така, знаєте, як ідеальна, цей конфлікт батьків і дітей, він би закінчився цією грою, тому що дитина могла би спокійно сказати, так, я граю в комп'ютер, але я, чи в телефоні, але я навчаюся, це мені вчитель задав. <laughs> І тоді батьки би були дуже довольні і раді, тому що дитина не тільки грає, грає з користю. Е, взагалі, оце, це, це мені, ну, так нагадує, як е, такий більш, ну, експеримент стосовно гри як lifetime, елементу lifetime learning, ніж гри як, не знаю, прожигання часу життя.
Ну так.
Олександр, як ви гадаєте?
Взагалі, коли ми спілкувалися про цей проект ще на попередньому хакатоні, у нас ми приймали участь ще в, можна сказати, такому культурному хакатоні, то коли ми спілкувалися з менторами, то нам рекомендували, до речі, ось спробувати ще себе в навчальній, можна так сказати, сфері. І я, до речі, нещодавно побачила новину про те, що деякі школи вже в тестовому варіанті закуповують V R-окуляри для того, щоб навчати дітей. Тому це от досить цікава насправді сфера. Ми, ну, у нас, коли ми починали от думати, хто наша цільова аудиторія, то ми якби першочергово не думали, що це можуть бути школярі там, ми думали, що це можуть бути, ну, англомовна аудиторія, яка хоче там дізнатися більше про Україну, зрозуміти, чим ми відрізняємося культурно від тих же самих росіян. І от, ну, якби, так можна сказати, і починати формувати якусь самоідентифікацію у світі, якраз от таким от досить нетиповим <laughs> шляхом, скажімо так, не через музеї, не через книжки, а от саме ось для такої більш, сказати, можна сказати, загальної аудиторії, яка не ходить в музей, <laughs> якій це не цікаво. Але насправді сфера, от навчальна сфера, це для нас ще такий, такий певний виклик, бо мені здається, що якщо цей проект далі буде розвиватися, то ми зможемо підлаштувати наш, нашу гру під саме навчальну сферу. І ну, ми сподіваємося, що до цього часу все ж таки V R-окуляри будуть більш поширеними у навчанні. Загалом от, ось цей перехід на такі от способи навчання, саме там метаверс, на це почнуть звертати увагу, зокрема там і в програмах українських шкіл. Тому ми готові, ми відкриті до того, щоб навчати дітей насправді. Ми відкриті до того, щоб вчителі використовували саме нашу гру в навчальних цілях. Тому ми думаємо, що якщо дійсно, ну, не якщо, я більш ніж впевнена, що ми нашу гру, то згодом ми все ж таки звернемо ще увагу на цю сферу, будемо пропонувати вчителям використовувати нашу гру. Ну і, і будемо, звісно, так само, можливо, підлаштовувати, якщо потрібно буде, наш продукт більше під е, сферу навчальну для саме школярів. Це чудова ідея.
Ну, я, я, я думаю, дивіться, якщо у вас якась є демка чи ще є чим поділитися, то ви можете Анжелі надіслати, і ми розмістимо це в описі під нашим відео. Я просто до того, що є зараз є контакти, я пошукаю, якщо в мене зберігся є контакти, я вам його надішлю про якраз про такі можливості поговорити там, де можна оцю нові такі шляхи освіти шукати і експериментувати з ними, а є фонди, які дають під це гроші, то я думаю, що це якраз ваш, ваш варіант. Добре, що, про що я ще хотів поговорити? Я хотів поговорити про новини. Що нового взагалі? От ви активний член AI community, що відбувається в Україні? Яка, що, що цікавого чули, що цікавого бачили? Розкажіть трошки.
Ну, тоді я почну. Я не можу сказати, що прямо в Україні дуже багато бачили. Ми зустрілися з цікавого з розробником української гри D S Horizon. Це шутер збивання зомбі. Це одна з найперших взагалі ігор під V R, яка ще вийшла з часів Gear V R, якщо пам'ятаєте такі окуляри. І а, цей розробник а, був запрошений, наприклад, на презентацію Pico окулярів в Китай і на стейджі презентував гру. Це досить популярна гра. Ну, можна вважати, один з перших успішних V R-проєктів ігрових в Україні. От він нам давав поради, що як робити. <clears throat> В світі в цілому дуже цікаво спостерігати, що гонка A I набирає обертів, що всі крупні компанії туди входять і з'являється все більше якісних A P I, а деякі компанії йдуть в open source, як зробила Meta, випустивши нову свою Lambda другу модель в open source, і їх хто завгодно можна качати і може тренувати, і це супер. Um, тобто таке враження, що A I, ну, навіть якщо порівняти з V R, на відміну від V R, розвивається значно швидше і значно краще на, на сьогодні. Звісно, це вже там п'ятдесят чи шістдесят років з того моменту, як A I почав розвиватися, але зараз це вже дуже круто. V R натомість зараз буксує трошки. Всі чекають, коли вийдуть окуляри Apple, може це щось змінить, але поки що досить складна ситуація. Разом з тим, двадцятивідсотковий приблизно зріст кожен рік є, просто ринок ще достатньо, ну, відносно малий, але зростає він досить швидко і стабільно. Це, ну, з хорошого по V R. По A I просто все летить і все дуже круто.
Так, я тут згоден з вами, що проблема в девайсах і ну, от в тому, в тій, тому способі передачі, який, який є. Типу, якщо в комп'ютері чи в екрані смартфона людина може спокійно там п'ять-шість годин бути, то в шоломах, які зараз є, ну, я думаю, що десь максимум дві години можна висидіти, і це дуже-дуже важкувато. А далі, далі буде, я думаю, що так, якщо там буде якийсь новий е, варіант е, трансляції в мозок цього V R, то, напевно, там буде такий вибух.
Угу. Ну, якщо про це казати, то проект, який Маск вже років п'ять робить з, з інтеграцією чіпу прямо в мозок, можливо, в якийсь момент зможе це робити, хоча на базовому рівні вони поки що просто зчитують дані і швидше аналізують е, на предмет якихось хвороб, ніж на предмет трансляції назад якоїсь картинки. Але в них вже є певний досвід і, можливо, воно кудись туди прийде. А з приводу окулярів і довготривалості, Quest три окуляри наступні від Meta, ну, найбільш популярні в світі окуляри були Quest два, зараз вийдуть Quest три. Вони будуть десь на тридцять відсотків легше, наскільки я зрозумів, але це ще покажуть, і менше. Тобто воно має бути зручніше, можна буде довше в них сидіти. Я сподіваюся, вони там ще й охолодження покращили, бо пітнів екран, пітніло обличчя від них трошки. Тобто, якщо це все виправлять, звісно, стане краще. Але головна проблема з V R не в окулярах. На початку, коли V R був дуже, ну, такий швидко ростучий в перші роки, всі брали окуляри, V R-окуляри, тому що були круті ігри, в які хотілося пограти. Тоді виходила Half-Life Alyx, під V R спеці-, спеціально розроблена версія Half-Life, Тоді виходили Skyrim під V R, Fallout під V R, виходили великі цікаві ігри. А, на жаль, цю тему далі не почали розвивати, і виходять ігри від маленьких інді-студій, і в таких ігор маленька аудиторія. Тобто в V R-окулярах зараз мало в що можна пограти. А зараз ситуацію трошки покращує PlayStation, бо вона випустила свої V R-окуляри, і вони просувають трипл ей проекти, як Horizon Zero Dawn і інші під V R. І, можливо, на PlayStation саме почнеться більш активний розвиток V R. Тобто тут такі питання, що, в чому конкретна проблема, можливо, їх декілька, але над цим працюють, поки що прориву нема, поступове зростання.
Угу. Ну, я хотів зараз трошки перейти до, все ж таки до України повернутися. Я останніми тижнями бачу дискусії в Фейсбуці, дискусії такого плану, що е, є якась група товаришів, які нам зовсім не товариші, але вони збираються десь біля Міністерства цифрової трансформації і намагаються регулювати е, A I. Я цей період е, застав регулювання нових ринків по блокчейну. Ну, типу, лозунг цього так, приблизно такий, що вбили ринок блокчейну, вб'ємо ринок A I в Україні. Бо коли буде ліцензування, яке буде, ну, буде явно носити корупційні ризики в собі, то е, максимально ринок і так, ну, скажімо, і так люди не всі в Україні залишились, то ще будуть більше мігрувати, будуть в інших юрисдикціях робити свої компанії.
Цікаво.
Що ви думаєте, як, чому, от, чому така в нас е, все ж таки пристрасть до регуляції? Тому що в тих групах беруть участь не тільки чиновники, не тільки там всякі такі, знаєте, є негативне слово там громадянський активіст, воно іноді вживається в негативному контексті. Тут я саме про таких людей говорю. Але і досить ніби притомні бізнесмени, підприємці. В чому таке бажання регулювати?
Ну, дивіться, коли до нас приїжджають американці і європейці, вони кажуть, що у нас навпаки нічого не зарегульовано, а і дух свободи всюди, бо насправді в Штатах і в Європі регуляція на порядок вища. Інша справа, що в них нема корупції. Тобто у нас проблема не в регуляції, а в корупції. А чому хочуть регулювати? Ну, тому що весь світ регулює і вже стикнувся з певними проблемами, з витоком даних, з тим, що якісь, ну, наприклад, якщо штучний інтелект вивчить якісь наші, ну, цінності, не знаю, культурні чи інші, і почне просто генерувати безкоштовно з того якийсь контент, а українці за це нічого не отримують, теж буде не дуже добре. Тобто, можливо, хочуть подумати з різних сторін, а як адаптуватися під нову технологію. Не обов'язково це буде щось погане, що нашкодить. Тим паче, що більшість українців то реєструє стартапи не в Україні, тобто ці регуляції на більшість українських стартапів взагалі ніяк не повпливають.
бо вони, ну, в іншій юрисдикції. Але от що робить з корупцією, це цікаве питання. Чи може штучний інтелект з цим допомогти? А, бо якщо, наприклад, впроваджувати на певних рівнях штучний інтелект, який буде верифікувати, що відбувається, чи йому можна буде незалежно сповістити про якийсь злочин корупційний, ну, він буде достатньо розумним, щоб приймати якісь з цього рішення, можливо, це, ну, тобто якісь автоматизації, де виникає людський фактор нового рівня, можливо, вони допоможуть зробити корупцію принципово неможливою хоча б в якихось сферах. Бо дійсно це <laughs> серйозна проблема, що навіть під час війни на закупівлях їжі для військових крали. Ну, тобто настільки високий рівень корупції, що просто далі вже нема куди.
Угу. А от дивіться, тут яке питання, от таке ключове, а що коли ми говоримо, ми даємо е, штучному інтелекту право вирішувати щось, та, для того, щоб знизити корупційні ризики, ну, то для того, щоб знизити ці дискреційні повноваження органів влади. А ми ж тоді фактично передаємо штучному інтелекту частину своєї свободи, як люди, так, і, напевно, як громадяни. От, от чи де той баланс? Скільки можна передавати, скільки не можна? Взагалі, от з практичної точки зору, як ви вважаєте, ви спеціалісти, ви багато про це, я думаю, і думаєте, і вже якісь проекти робили. То от де ця межа? Як, якийсь має бути запобіжник, вимкнути систему, чи як? Що, що там має бути?
Ну, як то кажуть, якщо час якоїсь ідеї прийшов, її неможливо спинити. Тобто, якщо раптом виявиться, що штучний інтелект має замінити людство, це рано чи пізно відбудеться, ну, з цим нічого не можна зробити. Але ну, якщо ми дійсно розумніші, а штучний інтелект – це просто інструмент, то, відповідно, ми маємо так до нього і ставитися, і перевіряти, що цей інструмент безпечний. Тобто, умовно, програми автоматичного запуску ракетних ударів ядерних, які мають спрацьовувати в певних ситуаціях, вони стабільно працюють і поки що світ не знищений. Тобто їх якось зробили так, щоб вони дійсно спрацьовували, коли треба. Відповідно, і штучний інтелект ми мусимо зробити саме так, щоб він спрацьовував, коли треба. Якщо він має нам бути індикатором корупції, він має бути саме індикатором корупції, а не, ну, починати вирішувати якісь питання вже за цим, якби, за цими межами і починати, ну, впливати, чи може там в майбутньому, коли в нього з'явиться вже свідомість, якщо таке колись станеться, намагатися щось захопити. То наше завдання, якщо ми вважаємо, що це інструмент, ставитись до нього як до інструмента і обмежувати його саме тими, ну, задачами, про які було обговорено, що якщо це робить саме це, то має бути обмеження, що в нього просто немає можливості робити щось інше.
Окей. Е, ну, будемо завершувати. Я дуже дякую за змістовну і цікаву розмову Артему, Олександрі. Е, ще раз, е, Arima Game, слідкуйте. Я думаю, що це буде бомба, тому що, ну, аж дуже цікава, як на мене, тема. Ну і як будете запускати, то у вас е, тестовий вже гравець один є. Я з задоволенням пограюсь із вишиванками, із крашенками, із мавками залюбки. Е, бажаю вам
Супер.
Дякуємо.
успіхів.
А
Е, так, так, Олександр, кажіть.
хотіла додати теж для всіх, хто дивиться, підписуйтесь теж на нас у соцмережі, можете там знайти Arima Game, наш Discord, підписуйтесь обов'язково, бо ми теж багато чого анонсуємо зараз, показуємо, що у нас вже є.
Будь ласка.
І от зовсім скоро сподіваємося, що можна буде вже випустити демку, протестувати, тому підписуйтесь і будемо раді, якщо ви теж поширю-, будете поширювати інформацію про нашу гру. Дякуємо, що дозволили розповісти. Будемо тоді очікувати.
Так, ми дуже раді. І, будь ласка, посилання, всі посилання на Discord, на інші ваші соціалки, всі дайте, будь ласка, нам, і ми їх розмістимо під цим відео, щоб люди одразу не шукали, а могли підписатися прямо тут. Добре, дякую всім, вдалого уікенду, вдалого вечора. Був радий бачити.
Навзаєм.
На все добре. Дякую.
Навзаєм.
Будь-які питання питайте, будемо раді допомогти своєю експертизою.
Дякую, дуже радий.